В 22-му році я навчався в сухопутній академії міста Одеса. І по розподіленню, виходить, я попав в Державну прикордонну службу України. Побачив, так би сказати, брошурку сталевого кордону, не думаючи, вступив в лави. Основна задача мого підрозділу – це підтримка підрозділів Збройних сил України. Працюємо на штурми, на загальне перекриття наших підрозділів, які обороняються, робота на заборону дії. Працюємо 100-мм гарматою БС-3, яка показує себе досить непогано на цьому напрямі. Колектив у нас складається переважно з добровольців. Постійно царить патріотизм, тобто ніколи немає питань з новоприбулими людьми. Вони приходять дружній, згартований колектив, де хочеться працювати. Будь ти хлопець з гражданки, якому 18 років, чи чоловік, якому 50-55 років. Слава Україні!
Героям слава!
Ми не сумніваємось ні в кому і виробили спеціалістів артилерійської справи. Наш підрозділ, такий, який був і такий, який є зараз, показує досить великий рівень. Ми приїхали буквально не знаючи, що таке взагалі гармата. За час перебування ми самі себе вдосконалювали, самі розуміли, що від нас залежить дуже велика частка цієї війни. З кожним днем наша жага працювати все більше і більше, мстити все більше і більше.
Гармата!
Постріл! Раніше був такий стереотип, тобто прикордонник – це кордон, це собака, це там така сидяча служба і так далі. Якби ставлення до Державної прикордонної служби кардинально змінилось. Самі можемо бачити, наскільки велику лепту Державна прикордонна служба вносить в цій війні. Прагнення ставати все краще і краще, вдосконалюватися і не зупинятися. Тому що, так сказати, для всіх війна ще не закінчена.